Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас е, розпаковка. Отримали ми таку посилочку для огляду. Зразу скажу, що це є вощина, якою ми плануємо, яку ми плануємо пробувати в цьому сезоні. Так гарно впакована. Так, вощина, і вощина не яка-небудь, вощина з чистого воску, якісна вощина. А який виробник? І хто це нам прислав? Зараз вам покажемо. Ось так гарно впаковано зверху стрейч-пленка. Так, потім вона впакована в декілька шарів пленки з пупиришками, так званими. Вже мені інтересно, запах пішов по цілій кімнаті від вощини. Побачити. Так. А ми маємо тут вощину Медове місто. Так, така фірмена коробка. Що в нас тут є? Якісна вощина від виробника. Вощина Медове місто. Очищена та стерилізована. Якість контрольована німецькою незалежною лабораторією. Яка лабораторія це тут пише? Та обласною лабораторією. Виробник громадян Р П. Харківська область, місто Лозова. Сайт, номера телефонів. Так, з цієї сторони, що ми маємо? Державний стандарт. Виготовлена тільки з натурального воску. Маса п'ять кілограм, номер партії, дата виготовлення. Тепер дивимося далі. Так.
Як бачимо, ще в одній плівці пупирчастій в коробці. Дуже якісно запаковано, я сказав би. Ось так. Так. В даному випадку ми маємо вощину Дадан. Зараз ми відкриємо, тільки як... Нічого. Але виробника є вощина е, трьохсота, рута двісті тридцята, українська і на магазинну рамку. Вощина є е, катана і вощина є лита. Також е, в різновидах вощини в їх є, е, це можна побачити на їхньому сайті, сайт я прикріплю в описі до відео. Є вощина для стільникового воску, вощина зовсім світла біла, вощина, як ця, з пасічницького воску, і є вощина із стільникового воску. Ось така гарна вощина. Запах чистий, і вона, от, якщо можна подивитися, вона світла. Так. Е, таку, е, плануємо використовувати цю вощину в цьому сезоні в себе на пасіці, пробувати. Е, огляди по їй ще ми зробимо і на протязі сезону. Е, замовити неї можна, е, залишимо телефоні тут, е, тут в нас на відео і в описі під відео. Е, Виробник відправляє вощину як новою поштою, так і Укрпоштою. Тим більше, що зараз діє акція на доставку по вощині. Тобто, якщо ви замовляєте вощину, до першого квітня доставка вощини вам безкоштовна. Якщо, ще зараз зупинюсь на одному, крім замовити вощину, виробника можна обміняти віск на вощину. Також можна здати віск. По акції, як я вже говорив, до першого квітня доставка вощини при замовленні безкоштовна. При обміні воску доставка в одну сторону безкоштовна. Тобто ви відправляєте свій віск, платите за доставку на підприємство, підприємство відправляє вам вощину без плати за доставку. Тобто сплачує підприємство.
Ось так коротенько розповів вам. Далі ми будемо, ще я думаю, ще буде не один огляд. Покажемо, як будуть пчілки неї відбудовувати, що вона собою представляє. Будемо бачити. На вигляд і на якість упаковки супер. Тим більше, ще повторюсь, віск, вощина з чистого воску, очищена, стерилізована. І е, тим більше, що вона, е, віск очищений не з допомогою хімікатів. Е, без кислот, без перекисів, без відбілювання, без нічого. Е, тобто залишків в кінцевому продукті, залишків якихось хімікатів нема. Ідеально чистий пасічний віск. Хто е, хоче попробувати в себе на пасіці цю вощину, е, зв'язуйтеся з виробником, залишимо сайт, на сайті більше інформації, залишимо контакти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!